Так коротко підсумувати з приводу цього фонду, що це буде за установа і, власне, які функції вона буде нести, якщо можна так підсумувати цю інформацію.
Ну, я хотів би зазначити, що у нас були дуже великі дискусії. Чому? Тому що це, ця концепція розроблялася разом з урядом Німеччини і з Європейським Союзом. І практично в всіх країнах Європейського Союзу ці фонди існують як державні установи, які залучають кошти і розробляють технічну модель, яким чином компенсувати ту чи іншу кількість кредитів залучених і які повинні виконати, були виконані вимоги. Ми розглядали це питання як взагалі без створення окремої установи. Чому? Тому що це питання може було б фінанс... функціонувати як фонд регіонального розвитку. Це просто там рядок в бюджеті, і як зараз працює програма теплих кредитів. Людина отримала кредит, отримала від Держказначейства через підтвердження своїх документів банку частину компенсації кредиту. Але на сьогоднішній день постає питання в ефективності використання таких грошей. І без технічного офісу, без типових проєктів, які ми повинні запропонувати багатоповерховим будинкам, без рекомендацій, які будуть спрямовані на індивідуальним домовласникам, сьогодні провести ефективні заходи неможливо. І тому нам дуже важливо, щоб саме в такій установі розроблялися технічні нормативи, запроваджувалась процедура, яким чином повинна бути отримана компенсація. І саме головне, фінансовим установам, які надають таку послугу, були не тільки державні, а ще й комерційні банки, розірвавши практично державу від споживача, який отримує таку послугу. Дуже важливе питання прозорість цих процесів і зрозумілість, і саме головне короткоходовість цих процесів. Тому в наглядову раду ми практично залучаємо всіх наших партнерів. Це ті фонди, які вже працюють в Україні. І саме головне, ми думаємо, що на управління такої наглядової ради буде обраний один із європейських банків. Так як ми зараз працюємо по всім міжнародним програмам, де управляють Європейський банк або реконструкції розвитку, або інше. Це дуже важливо не тільки для того, щоб була прозорість і можливість залучення коштів. Нам дуже важливо, щоб ми швидко рухались по цій реформі, а для цього нам потрібно залучити найкращий технічний досвід країн, які вже пройшли таку реформу. Ми маємо досвід в використанні найсучасніших будівельних матеріалів, ми маємо сьогодні можливість залучення технологій, і саме головне, оця державна установа, яка буде створена, вона повинна відповісти всім технічним і фінансовим стандартам, які сьогодні працюють в фондах найближчої європейської країни.